Середа, двадцять восьме грудня, події дня у викладі журналістів Кременчуцьких новин вже за кілька секунд. В місті взялися за впорядкування зупинок громадського транспорту. Кременчуцька малеча відвідала обласну ялинку та Святий Миколай завітав ще до одного соціального закладу. Залишайтеся з нами. Співпраця органів влади різних рівнів та процес децентралізації – усе це в комплексі дало добрі результати для міського бюджету та господарства Кременчука. Підсумовуючи рік, що минає, маємо безпрецедентну кількість ремонтів соціальних закладів міста та об'єктів інфраструктури. Втім, на рік наступний фінансові перспективи Кременчука ще кращі. Детально Олександра Демиденко.
дві тисячі шістнадцятий рік був вдалим для Кременчука, наголошує голова міста Віталій Малецький. Адже за ці дванадцять місяців вдалося реалізувати безпрецедентну кількість соціальних проєктів.
Та політика, яку зараз проводить уряд, яку проводить президент, спрямована на підтримку місцевих громад, на децентралізацію, вона дала свій результат уже в цьому році. Ми маємо перевиконання міського бюджету, ми маємо рекордне по всім рокам незалежності виконання робіт по капітальному ремонту доріг в місті Кременчуці. Ми маємо надходження до міського бюджету більш ніж на сто мільйонів, які перевищують планові. Ми маємо результат «Відкрита нова школа», перша за часи незалежності України в місті Кременчуці. Найближчими днями відкривається новий дитячий садок. Фактично ми маємо виконані ремонти в майже в усіх медичних закладах нашого міста.
В поточному році з держбюджету народний депутат Юрій Шаповалов залучив у Кременчук сімнадцять мільйонів гривень. Завдяки ним були проведені ремонти у соціальних закладах, лікарнях та школах. А вивільнені кошти міського бюджету спрямували на розвиток освіти і медицини. На рік наступний Юрій Шаповалов також залучив для Кременчука державні кошти – двадцять п'ять мільйонів.
Попросили дополнительные деньги на Кременчуг. Вот, э, в общем-то, промышленный потенциал всей э, области. Вот, и премьер согласился, дал распоряджение на выделение э, двадцати пяти миллионов гривен э, на две тысячи семнадцатый год. Это государственные субвенции. Это те дополнительные деньги, которые помогут нам осуществить э, дополнительные ремонты, реконструкции и так далее.
двадцять п'ять мільйонів розподілили таким чином. По півтора та два мільйони спрямують на ремонти дитячих садочків і шкіл, по п'ять мільйонів – на капітальні ремонти операційного блоку першої лікарні, терапії у другій лікарні, хірургії у дитячій лікарні та реконструкцію ЦНАП.
Завдяки підтримці президента України Петра Порошенка і голови уряду Володимира Гройсмана ми сподіваємось в наступному році відкрити ЦНАП. На цей об'єкт спрямовано зараз кошти і субвенції на соціально-економічний розвиток регіону, і фонду державного регіонального розвитку.
Ця робота буде продовжена у дві тисячі сімнадцятому і на четвертий квартал дві тисячі сімнадцятого року ми плануємо відкрити самий сучасний центр надання адміністративних послуг в Україні. В цьому процесі нам дуже допомагає і президент України Петро Порошенко, і голова уряду Володимир Гройсман, і та політика децентралізації дозволяє робити великий обсяг робіт в максимально стиснені терміни. Тобто ми маємо можливості, маємо фінансові ресурси, маємо велике бажання продовжувати цю роботу.
Державні асигнування вже передбачені на потреби Кременчука.
Могу отметить, что э, все эти деньги целевые, вот, они уже э, постановой Кабмина э, отправляются на те объекты, которые мы э, оговорили.
У рамках програми «Громадський бюджет» на сайті Кременчуцької міської ради триває голосування за проекти кременчужан, які направлені на покращення благоустрою міста. Кожен бажаючий може віддати свій голос за вподобану ідею. Однак поспішайте, голосування скоро завершиться.
Голосування розпочалося з першого грудня. Як показують результати голосування на сьогоднішній день, городяни активно віддають свої голоси за громадські ініціативи.
Кременчужани голосують доволі активно. Сьогодні, от за два дні до голосування, бачимо просто в режимі онлайн шість тисяч людей вже проголосувало, віддали більше дев'яти тисяч голосів. Найактивніше голосують мешканці сектору «Молокозавод». Тут бачимо більше двох тисяч голосів віддані за проекти.
Найбільшу кількість голосів поки що набирають проекти, що спрямовані на встановлення дитячих та спортивних майданчиків. Однак робити висновки щодо переможців зарано. Попереду ще два дні до завершення голосування.
Цифра щохвилини змінюється, щохвилини кількість людей збільшується. І є сектори, в яких змагання між проектами відрізняються на там, кілька голосів буквально. І щоранку якийсь проект стає лідером, а якийсь спускається на другу сходинку.
Нагадаємо, в рамках програми «Громадський бюджет» одинадцять проєктів переможців будуть реалізовуватись цієї весни. Хто ще не встиг віддати свій голос, має ще час до тридцятого грудня включно. Офіційно голосування завершиться у п'ятницю опівночі.
Шановні кременчужани, у вас ще є два з половиною дні, коли можна голосувати за проекти громадського бюджету. Тож закликаю заходити на сайт Кременчуцької міської ради, переходити у розділ «Громадський бюджет». Тут дуже проста реєстрація через імейл та номер телефону, і ви можете віддати одразу одинадцять голосів по одному у кожному секторі за ті проекти, які вам сподобались.
У місті взялися за впорядкування зупинок. Сьогодні відбулося засідання робочої групи щодо найменування зупинок громадського транспорту. У місті є триста шістдесят зупинок і лише сто тридцять із них закріплені за балансоутримувачами. До того ж, після декомунізації змінилися назви вулиць, тож змінити необхідно і назви зупинок. Інспектори з благоустрою Автозаводської та Крюківських районних адміністрацій вже провели інвентаризацію зупинок. Першочергово усі зупинки розмістять на електронній мапі міста, а на сайті міської ради оголосять голосування. Тож громада визначатиме їх назви.
Через дві неділі у нас на виході повинен бути е, перший документ.
Схема е, тролейбусного маршруту з зупинками і назвами. Треба буде зробити якісно цю роботу, і всім буде зрозуміло, які у нас остановки, які назви.
тридцять сім кременчуцьких дітей пільгових категорій відвідали Полтаву. Діти завітали на головну ялинку області і подивилися новорічну виставу. Які враження у кременчуцької малечі від подорожі вже за мить у нашому наступному сюжеті.
Полтавський академічний театр імені Гоголя став центром новорічного настрою усієї області. Участь у новорічному дійстві взяли діти пільгових категорій з усієї Полтавщини. Загалом близько тисячі чоловік. Від нашого міста на святі були присутні тридцять сім маленьких кременчужан.
Це діти з багатодітних сімей, діти з малозабезпечених сімей та діти, батьки яких загинули під час виконання службових обов'язків. Організатором цієї поїздки виступило управління у справах сім'ї, дітей та молоді міста Кременчук та міста Полтава.
На початку заходу діти разом з казковими героями пройшли до фоє театру, де подивилися виступи танцювальних колективів та взяли участь у конкурсній програмі. Потім малеча зайшла до зали, де їх привітав з наступаючим новим роком губернатор Полтавської області Валерій Головко.
Я хотів би сьогодні сказати слова вдячності всім тим організаторам, які дають можливість нашим дітям відчути свято. І ми всі будемо жити в нашій рідній ненці Україні. Зі святом, з наступаючим Новим роком, добра і благополуччя вам!
Що ж за новий рік без Діда Мороза і Снігуроньки? Ці легендарні новорічні персонажі також не оминули свято.
Сьогодні в нас в театрі свято, оскільки тут гостей багато.
Після привітань розпочалася новорічна казка-мюзикл «дванадцять місяців», яка цілком захопила увагу малечі. Тож святкове новорічне дійство вдалося на славу. Діти виходили з зали з купою емоцій та позитивних вражень.
Мне больше всего понравилось, как бегали вокруг. Мне, конечно, тоже понравилось. Выступали э, все хорошо, отлично. Хочу на Новый год, чтобы в стране у нас было все хорошо, чтобы войны не было.
По закінченню свята всі маленькі гості отримали солодкі подарунки і стомлені, але щасливі, відправилися додому.
В останній день проведення благодійної акції «Святий Миколай дітям» в гості до вихованців Кременчуцької спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату завітали помічники Святого Миколая. Вітання та подарунки малечі приготували працівники виконавчої влади міста, підприємці, депутати міської ради.
двісті шістдесят один волонтер акції, сімдесят шість торгових закладів та близько двадцяти п'яти тисяч кременчужан стали творцями добра і подарували радість тим дітям, які найбільше цього потребували. Майже три тисячі солодких подарунків, тисячі дитячих іграшок, одяг, книги, канцтовари, засоби особистої гігієни, ліки – все це подарували дітям у День Святого Миколая та напередодні Нового року.
У нас радісна подія, і акція цього року, можемо запевнити, пройшла на всі сто відсотків. Всі замовлені подарунки отримані, всі зібрані ті солодощі, канцтовари, іграшки, одяг був розфасований, переданий на всі установи. І сьогодні вже саме всі бажані подарунки знайдуть своїх адресатів.
Від імені міського голови Віталія Малецького дружній колектив закладу з новорічними святами привітала начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді Наталя Заводчикова. Вона побажала їм добра, злагоди та обов'язково вірити у те, що мрії збуваються. У подарунок від міської влади колектив соціального закладу, де наразі на вихованні перебувають сто двадцять сім дітей, отримав телевізор для спальної кімнати. Підприємці та меценати теж прийшли привітати дітей не з порожніми руками. Наприклад, працівники аптечної мережі «Фармацентр», які традиційно беруть участь у акції, самі обирали цукерки для подарунків та власноруч їх пакували. А ще вони зібрали для дітей набори необхідних ліків на замовлення школи-інтернату.
Ми самі сформували оці подаруночки і кожній дитині ми подаруємо окремо. Ми хочемо, щоб кожна дитина відчула, що вона цінна, що її люблять, щоб вони розуміли, що у цьому житті саме головне – це доброта.
А ще вихованцям спеціальної школи-інтернату чудову розважальну програму та подарунки підготували активісти молодіжного парламенту Кременчука. Одним словом, дітям сподобалося.
Нам понравилося. Ми ждали доброти, щоб все побачити.
Ждали гостей. Нам дуже було весело. Ми дуже хотіли, щоб гостям понравилося.
Да.
І гості були у захваті від виступів вихованців школи-інтернату.
Як всім відомо, жителі нашого міста не байдужі до різноманітних солодощів, якими славиться наш Кременчук. Тому, продовжуючи цикл новорічних сюжетів, сьогодні ми розкажемо про філіал Карамельного королівства в Кременчуці, який працює на новорічній ярмарці.
Майстерня карамелі – відомий український бренд, який працює в десяти найбільших містах України. В нашому місті цього магазину поки що немає, але на новорічній ярмарці в Кременчуці на площі Перемоги поласувати справжньою українською карамеллю може кожен бажаючий.
Все изделия сделаны вручную, э, с- только с натуральными красителями. Каких-то вредных ингредиентов вообще в конфетах наших нет.
Хоча цей карамельний будиночок працює в Кременчуці знедавна, він користується великим попитом серед дітей і дорослих.
Очень популярные конфеты «Рубка» называются. Ирис у нас натуральный, маршмеллоу натуральный. Э, Кременчужане очень полюбили э, нашу продукцию и с удовольствием ее покупают. Фишкой является такой петушок красивый, он со вкусом банана.
Безліч карамелей із різноманітними смаками, повітряні маршмеллоу, солодкий ірис. Асортимент дійсно широкий і виглядає надзвичайно яскраво. Також кожен бажаючий перед тим, як купувати, може продегустувати натуральну карамель.
Люди, прежде чем купить э, ту или иную карамель, они обязательно ее хотят попробовать. И мы это право предоставляем бесплатно.
Також тут є подарункові новорічні набори, які можуть скласти за побажанням покупця.
Мы можем предоставлять и коробочки, мы можем предоставлять такие готовые уже наборы. Цена от ста гривен. Вот такие маленькие наборы тоже подарочные есть. То есть на любой вкус, на, любой, на любую сумму. Приходите, попробуйте, с удовольствием вас угостим, с удовольствием дадим попробовать. И чтобы всем было сладко на душе.
Тож, якщо бажаєте спробувати справжню карамель, ірис та маршмеллоу, завітайте на площу Перемоги, де цьогоріч збуваються солодкі мрії дорослих і малечі.
Сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї відкрились дві виставки живопису та графіки «Мистецтво в індустріальному місті» та «Різдвяне диво». Картини презентували досвідчені художники і початківці. Якими роботами вражали талановиті кременчужани, знають наші кореспонденти.
На виставках представлені роботи кількох поколінь. Це картини художника, який, на жаль, пішов з життя, Юрія Лукіна, художниці та педагога Валентини Крамаренко, комікси Сергія Бордюга та роботи учнів дитячої художньої школи. Усі картини різні за стилем та жанром. Найактуальніша робота із колекції Валентини Крамаренко під назвою «Ні війні».
Мы не можем быть оторванными. Художники очень чуткие люди, и они очень четко реагируют на все, что происходит вокруг.
Учень художниці Сергій надає перевагу коміксам. Хлопець сам вигадує сюжети, пише тексти для героїв і малює ілюстрації.
Давно этим занимаюсь, увлекаюсь. Читал много всяких комиксов. Предпочитаю, ну, в искусстве графику, это больше всего мне импонирует, этот контраст.
Валентина Крамаренко добре знала покійного талановитого художника Юрія Лукіна. В пам'ять про нього художниця виставила кілька його робіт, які зберігаються в її колекції.
Это очень талантливый художник, очень сильный акварелист. Его работ осталось мало в городе, поэтому хотелось бы о нем, чтобы вспомнили.
А в іншому залі педагоги дитячої художньої школи презентували роботи своїх учнів в новорічній тематиці. Це яскраві, веселі та життєрадісні картини.
Работы, которые выполняются вне программы, они занимают время, они занимают силы, энергию детей. Но дети всегда и учителя с удовольствием это делают, потому что работы радостные, светлые, крупинка магии в этих работах. Вот это их душа.
Оцінити роботи дорослих та юних художників може кожен бажаючий. Виставка триватиме до двадцять другого січня. Вхід вільний.
Хокейний клуб «Кременчук» впевненою виїзною перемогою над білоцерківськими «Білими барсами» з рахунком чотири один закінчив дві тисячі шістнадцятий рік. Підопічні Дмитра Підгурського та Олександра Савицького мають у своєму активі шістдесят три очки і посідають другу сходинку турнірної таблиці Української хокейної ліги. Від лідерів Донецького «Донбасу» вони відстають на шість пунктів.
Останнього матча дві тисячі шістнадцятого року кременчужани впевнено перемогли Білий Барс чотири один. Таким чином, наші земляки подовжили переможну серію до чотирьох поєдинків. До цього підопічні Дмитра Підгурського та Олександра Савицького тричі громили суперників з двозначними сухими рахунками. Двічі Дженералс та один раз Барсів. Всі закинуті кременчужанами шайби у ворота Білого Барсу стали наслідками чудових комбінацій. Сергій Кузьмик, Ілля Коренчук, Максим Слиш та Артем Гніденко відзначилися після цікавих розіграшів. А єдина закинута білоцерківськими хокеїстами шайба, на жаль, перервала суху серію голкіпера Х К Кременчук Едуарда Захарченка. Хоча новий рекорд Української хокейної ліги наш воротар таки встановив – двісті сорок чотири хвилини та тридцять чотири секунди. Гол та результативна передача Іллі Коренчука дозволила останньому упритул наблизитися до лідера бомбардирів ліги – донеччанина Євгена Нікіфорова. Наступний двобій наші земляки зіграють на льоду спортивного комплексу «Айсберг» десятого січня наступного року проти харківського «Витязя». Головний тренер Кременчука Дмитро Підгурський впевнений, поєдинок глядачам, серед яких традиційно були і фани нашої команди, сподобався.
Матч проходив на пристойних швидкостях. Суперники створили багато гольових моментів, закинули красиві шайби. Зараз буде новорічна пауза. Після неї кременчужани зберуться третього січня.
Погоду на завтра синоптики прогнозують малохмарну, можливий невеликий сніг. Температура повітря і вдень, і вночі від нуля до мінус одного. Це все на сьогодні. Зустрінемось завтра о цій же порі. Не пропустіть.